Продовжуємо сьогодні працювати над темою, яку почали на попередньому уроці – координати на площині. Ми на попередньому уроці пригадали, що таке координатна площина, з яких елементів вона складається, як позначити точку на координатній площині, якщо знаємо її координати, і як дізнатися координати точки, якщо вона у нас на площині, власне, позначена. Сьогодні ми продовжимо працювати над цією темою, але ще додамо ще декілька давно відомих нам понять, об'єднаємо їх з поняттям координатної площини. Запишіть зошит з тему уроку синус, косинус, тангенс кутів від нуля градусів до ста вісімдесяти. Спочатку пригадаємо, що воно взагалі таке. Я зараз дещо напишу, дещо пригадаємо разом, але вам це записувати не потрібно. Раніше поняття синуса, косинуса та тангенса було дуже тісно прив'язано до прямокутного трикутника. Синус, косинус та тангенс вони взагалі існували тільки як відношення між сторонами прямокутного трикутника. Це і пригадаємо. Нехай є в мене прямокутний трикутник А, Б, С. У нього сторони, відповідно, А, Б і С. Знайдемо синус, косинус та тангенс кута А. Синус кута А – це відношення протилежного катета до кута протилежний, до гіпотенузи. Тобто відношення відрізка А до відрізка С. Косинус того ж самого кута А – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет до гіпотенузи. І тангенс цього ж самого кута А – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Це давно відомі вам факти, на них зупинятися дуже не будемо. Тепер поговоримо про ось такий ось новий об'єкт. У мене зараз тут зображена координатна площина, вісь О Х, вісь О Y. І на цій координатній площині позначено одиничний відрізок. Він ось такий величезний, дивіться. Одиничка, вона займає у мене аж п'ять клітинок. Побудуйте, будь ласка, координатну площину, вісь О Х, вісь О Y. Нижню частину можна не будувати, вона нам не знадобиться сьогодні. І позначте одиничний відрізок в п'ять клітинок. п'ять клітинок тут, п'ять клітинок вгорі і п'ять клітинок ліворуч. Якщо потрібно, зупиніть відео, потім до нього поверніться.
Тепер побудуємо півколо. Його центр лежатиме в точці О, його радіус одиничка. Тобто це півколо буде проходити ось так через три точки. Через одиницю на осі О х, одиницю на осі О Y і мінус один знову на осі О х. Якщо потрібно, скористайтеся циркулем або проведіть від руки. Точку на осі О х, точку з координатами один, нуль, позначимо, назвемо А. Точка, початок координат називається О, ну, традиційно, так? І домовимося, що ми будемо зараз відкладати кути, починаючи від додатнього напрямку осі О х. Тобто, що я маю на увазі? Уявіть собі, що це транспортир. Пам'ятаєте, як ми відкладали кути? Так, тут у нас був нуль, а десь тут було тридцять градусів. І ми будували ось так куточок тридцять градусів. Ось це ми і будемо зараз робити. Будемо починати від додатнього напрямку осі О х. Тобто від ось цього можна зараз провести якимось кольором, кольоровим олівчиком позначити додатній напрямок осі О х. Від нього ми будемо починати будувати кути. Побудую якийсь кут довільного розміру. Вершина його буде в точці О, і десь ось тут він перетне півколо. В точці, де це сталося, дам їй ім'я, назву її Б. Ця точка матиме якісь координати. Вона матиме координату по х і координату по y, абсцису та ординату. Давайте е, подивимося, де це взагалі буде. Я зараз пунктиром так позначу. Координата по х, вона буде ось тут. Проведу це пунктиром, а ви теж тоненько, олівчиком можете побудувати. А координата по y, зараз креслити не потрібно, подивіться, вона буде у нас ось тут, так же? Ось вона. Тобто, що виходить? Зараз теж так пунктиром. Що виходить? Якщо ми ось цю точку внизу, точку перетину оцього перпендикуляра з віссю О х, назвемо С і розглянемо трикутник О Б С. Він у нас прямокутний.
Він у нас, зараз я його зафарбую, щоб нам добре його було бачити. Це буде трикутничок О Б С. Трикутничок О Б С, ось такий ось синій. Трикутничок О Б С, він прямокутний. І у нього відомі всі три сторони. Ми знаємо всі три сторони цього трикутничка. Якщо ось оце ось у нас координата точки Б по х, то ось ця ось відстань, оцей відрізочок, він буде точно таким же, як координата х. Візьму інший колір. Це буде такий же точно відрізок, як координата х. А тут ми позначили координата y. Точка Б має координату y, тобто ось ця відстань, ось ця, вона дорівнює y. Але ж ця відстань така ж точно. Тобто цей катет трикутника, він теж буде дорівнювати y, ординаті точки Б. І у прямокутного трикутника, про який ми говорили, у нього є ще гіпотенуза. Але ж гіпотенуза є радіусом у цього півкола, а радіус півкола дорівнює одному. Тобто гіпотенуза цього трикутника дорівнює теж одному. В даному трикутнику один з катетів х, інший катет y і гіпотенуза один. Так, розібралися з цим. Тепер подивимося, власне, на кут. Подивимося на кут, з якого все починалося. Ось він. Оцей ось куточок А О Б. І давайте для нього запишемо тригонометричні залежності. Так, синус, косинус та тангенс. Синус цього кута. Синус кута, назву його альфа. Підпишу тут теж альфа. Синус кута альфа. Пам'ятаємо означення. Синус кута дорівнює протилежний катет до гіпотенузи. Відношення протилежного катета до гіпотенузи. Подивимося, до кута альфа протилежний катет, ось він. Оце протилежний катет, тобто y. І для кута альфа гіпотенуза, ми говоримо про трикутник О Б С, пам'ятаємо, гіпотенуза дорівнює одному. Тобто синус цього кута дорівнює y. Синус цього кута дорівнює координаті цієї точки. Ордината точки Б. А що буде з косинусом? Косинус альфа, той самий кут альфа, його косинус дорівнює прилеглий катет до гіпотенузи, а прилеглий катет в даному випадку у нас х. І до гіпотенузи, тобто до одинички. Х поділити на один буде х.
Отже, косинус цього кута дорівнює х. А тангенс? Тангенс кута альфа – відношення протилежного катета до гіпотенузи. Але ж дивіться, y до х ми сказали, але ж y дорівнює синусу, а х дорівнює косинусу. Тобто ми можемо сказати, з цього зробити висновок, що тангенс кута альфа буде дорівнювати відношенню синуса альфа до косинуса альфа. Цю формулу можна ввести в рамочку, вона пізніше нам згодиться. Так, ще раз, що у нас є? Синус цього кута – це координата точки B по y. Тобто ордината точки B. А косинус цього кута – це абсциса точки B. Косинус – це х. А що буде, якщо ми візьмемо трошечки по-іншому, розташуємо оцей от кут B? Якщо ми в якості цього кута А О Б візьмемо тупий кут. Побудуйте, будь ласка, іще раз таку ж точну конструкцію. Якщо потрібно, зупиніть відео. Побудуємо кут А О Б, тільки візьмемо його тупий. Візьмемо тупий куточок. Отримаємо ось тут точку Б. І у нас буде точно так же кут альфа, тільки він тупий. Ми можемо розглядати так само, як і в попередньому прикладі. Ми можемо так само вважати синусом цього кута, синусом альфа, можемо вважати ординату точки Б. А косинусом цього кута альфа можемо вважати абсцису точки Б. Якщо у точки Б координати х та y, то дивіться, де це буде. Тоді у нас синус цього кута альфа дорівнює його координаті по y, тобто ось він, синус. А косинус дорівнює його координаті по х, тобто ось він косинус. Тобто ми можемо розглядати синус, косинус і тангенс також будь-якого кута в межах від нуля до ста вісімдесяти градусів. Причому, дивіться, синус, незалежно від того, де буде цей кут розташований, якщо у нас куточок буде ось такий, або ось такий, або ось такий, синус – це, пам'ятаєте, ордината. Він завжди буде додатнім.
А е, якщо ми візьмемо абсцису цього кута, будь-якого кута, то в першій чверті абсциса буде додатньою, а в другій чверті абсциса буде від'ємною. Тобто у гострого кута синус та косинус завжди додатні. А у тупого кута синус е, додатній завжди теж, а косинус від'ємний. Запишіть, будь ласка, в зошит ось таку табличку. У гострого кута синус, косинус і тангенс. Тангенс, пам'ятаєте, це відношення синуса до косинуса. Обидва додатні. А у тупого кута синус додатній, а косинус та тангенс від'ємні. Добре, а що стається в, в, таки, в оцих ось точках, які не відносяться ні до гострого, ні до тупого кута? А що, якщо кут дорівнює нуль? Що, якщо кут дорівнює дев'яносто градусів? Або кут дорівнює сто вісімдесят градусів? Він і не гострий, і не тупий, він розгорнутий, або його взагалі немає, він прямий. Давайте подивимося, що буде ставатися в такому випадку. Синус нуля. Ми сказали, що синус – це абсциса, е, ордината. Синус нуля градусів – це, пам'ятаєте, ордината точки. А нуль градусів – це ось кут О, А, Б, прийдемо в ту ж саму точку. Тобто точка Б співпаде з точкою А. У точки Б будуть координати по х один і нуль. Пам'ятаєте, синус дорівнює ординаті. Отже, синус в точці нуль дорівнює нулю. Косинус – це абсциса точки. Тобто косинус нуля – одиничка. А тангенс – це синус поділити на косинус. нуль поділити на один – нуль. Наступний кут дев'яносто градусів. Ось ця ось, оце креслення вам не обов'язково робити, а табличка має бути в зошиті. Наступний куточок дев'яносто градусів. А, О, Б. Так, точка Б у мене буде ось тут. І в неї координати будуть нуль і один. Синус – ордината точки. Одиничка. Косинус – абсциса точки Б – нуль. Тангенс. Синус поділити на косинус. один поділити на нуль. Невідомо, що це. На нуль ми ділити не можемо, тобто тангенс дев'яносто градусів він не існує.
Взагалі немає тангенса у кута дев'яносто градусів. І ще один куточок сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів, тобто ось так він розташований. А точка Б знаходиться ось тут. Її координати мінус один і нуль. Синус – це ордината, тобто нуль. Косинус – це абсциса, тобто, подивіться уважно, мінус одиничка. Тангенс нуль поділити на мінус один теж нуль. Тобто ми можемо дізнатися синус, косинус, тангенс будь-якого кута від нуля включно до ста вісімдесяти градусів теж включно. Таким чином, якщо ми можемо кожному куту від нуля до ста вісімдесяти градусів поставити у відповідність значення синуса і аналогічно косинуса, тангенса, то ми можемо говорити, що синус, косинус і тангенс на цих, на цьому проміжку від нуля до ста вісімдесяти градусів можуть бути функціями. Вони називаються тригонометричні функції, і їхня область визначення, пам'ятаєте про область визначення, так, буде від нуля градусів до ста вісімдесяти. Поговоримо іще дещо про синус, косинус, тангенс. Пам'ятаєте наше креслення. Точка Б, точка С, так само, як ми починали, так? Точка Б, точка С. Побудуйте, будь ласка, це креслення, можна схематично. І пригадаємо, ми сказали, що абсциса точки Б буде ось цим ось катетом. Тобто ось тут у нас буде косинус кута альфа. І ми сказали, що ордината точки Б – це ось цей катет. Синус альфа. Відстань, так, пам'ятаєте, відстань від точки до самого, до, до осі. А гіпотенуза цього трикутничка дорівнює один. Пригадаємо теорему Піфагора. Для прямокутного трикутника сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Тобто катет О С в квадраті плюс катет Б С в квадраті дорівнює гіпотенузі О Б в квадраті. Але ж катет О С – це косинус кута альфа. Катет Б С – синус кута альфа. А катет О Б – це взагалі одиниця.
Якщо трошечки переписати цю тотожність, цю залежність, отримаємо синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, бачите, я просто переставила місцями, дорівнює один в квадраті один. Цю тотожність називають основною тригонометричною тотожністю, і вона вам знадобиться, поки ви будете вивчати математику. І ще дещо я зараз тут же покажу ще дещо. Про кути, які знаходяться на отак однаковій висоті. Якщо ми побудували, взяли ось такий куточок, кут Б, і навпроти нього побудували іще ось такий куточок. І отримали точку Б один. То у нас є кут альфа, і тут взагалі-то теж кут альфа. А оцей ось великий куточок для точки Б один назву, власне, дев'яносто мінус, сто вісімдесят мінус альфа. Якщо оце ось у мене все сто вісімдесят, а тут я відклала такий же точно, то оцей кут буде сто вісімдесят мінус альфа. Але ж у цих двох точок, вони лежать на одній висоті, у них однакові ординати. Тобто синус куточка синус альфа буде таким же точно, як синус у того іншого кута. Так, вийшло. Таким же точно, як синус кута сто вісімдесят градусів мінус альфа. Ці точки, вони на однаковій відстані від осі О Y. Відстань однакова. І ось тут у них координати. Проведу ось так, хоп, хоп. Ось тут координата точки Б, а ось тут координата точки Б один. А вони ж на однакових відстанях. Тобто вони однакові по модулю, але протилежні за значенням. Тобто косинус кута альфа буде майже таким же, як косинус кута сто вісімдесят градусів мінус альфа, тільки з протилежним знаком. І, крім того, крім оцих формул, які ми сьогодні ще дізналися, є іще дві, їх ми виводити не будемо. Перша формула – тангенс альфа дорівнює синус на косинус. Було на самому початку. Друга формула – основна тригонометрична тотожність. Її ми, ми вивели за допомогою теореми Піфагора.
Ці дві формули працюють, тому що координати е, точок на одній висоті однакові по y і протилежні по х. І ці дві формули, вони додаткові, їх ми не будемо виводити, але вони теж стануть нам в нагоді. Випишіть, будь ласка, ці шість формул. Можна виписати їх на форзаці зошита, ми будемо ними активно користуватися. Ось це основне, що нам сьогодні, власне, потрібно.